Так, всім привіт. Е, інвертори продовжують обростати всякими новими соплями. Ну, точніше, вони там до... модернізуються потрошки. В попередньому відео я показував цю штуковину, так? Це Arduino, яка перехоплює дані від е, цього лімітера і підкориговує їх, відправляє на інвертор для того, щоб не було тих збоїв по перевищенню потужності сонячних панелей. Але ще перед тим я, ну точніше після того відео я показував ще, точніше розказував, що я хочу е, зробити, щоб надлишки можна було скидати в акумулятор, саме надлишки, а не просто заряджати там, коли захотілося, тоді заряджати, а іменно коли є надлишки споживання. Значить, сьогодні я зробив от таку штуку, так? Ну, поки що в процесі. Трошки по це попрацював. Так, значить, що воно таке? Значить, показуємо. Це плата для вимірювання напруги. І на двісті дев'ятнадцять. Ну, стандартна Arduino. Десь там висить. Ну і тут ота платка, яку я показував, так, це для шим-контролю. Ну, транзистор, по суті, з оптопарою, щоб був розв'язаний від самої Arduino. Щоб в випадку, якщо транзистор проб'ється, то щоб не, нічого не пішло і не спалило ту ж Arduino. Поки що від цього блока живлення підключив. Отак, як от ви любите, да? Таким от, навіть не скруточкою, я так. <laughs> Коротше, ви поняли. Так ви дуже любите, коли так підключається, коли всякі такі соплі висять. І планується взагалі від цього блока підключати. Це кіловатний блок, і, в принципі, мені, я думаю, достатньо буде. Але так як ця платка при двадцяти амперах починає трошки, якби так, поганенько себе почувати, ну як не погано, вона просто стає гарячою, гріється трохи транзистор. У мене є ще одна, я підключу їх паралельно дві штуки і на них поставлю якийсь радіатор. І тоді я підключу до того блока, а поки що експериментую з цим блоком. Е, значить, що ми маємо? Така от у нас програмка поки що. Ну і відповідно міряє напругу. Е, і відповідно регулює струм. Значить, в кінці бачимо там П В М нуль постійно моргає. Це означає, що залишків немає і ніякого нічого, в акумулятор нічого не, не заряджається. Дивимося, нуль ампер. Нічого не йде. Значить, зараз погода, звісно, трошки сьогодні не сприятлива для таких експериментів, але ну, бачимо споживання тисяча двісті ватт, там, а генерація там двісті — двісті п'ятдесят ватт, досить маленька. Тому зараз зімітуємо, що у нас є надлишок, так підключимо. Наприклад, бойлер, розетка, трохи зараз споживання впаде. Так, ну, лишиться якийсь холодильник. Лишився. І дивимося сюди, що ми маємо. Бачимо, щось у нас там якийсь струм почав рости. Бачимо тут.
Тобто П В М, ну це по суті шим, е, збільшується. Кожен раз там на якійсь одиниці зростає. Значить, розкажу коротенько логіку е, цього всього процесу. Значить, як я вже казав перед цим відео, е, основний орієнтир, е, що є надлишок енергії, ну, в сонячних панелях, так, що вона не вся споживається, це напруга починає підніматися. Тобто максимальна, ну, напруга при максимальній потужності в панелях, там в їхньому паспорті, це сорок два вольта, здається, там щось таке. Ну, на одну панель. В загальному на один інвертор приходить сто двадцять шість вольт, це, ну, при максимальній потужності. Ну, це залежить, звісно, від різних умов, там, від температури, від освітленості, від кута падіння світла і так далі. Це напруга може трохи змінюватися, але, ну, в основному воно приблизно там якраз тих сто двадцять шість вольт. Е, відповідно, якщо є більша напруга, значить є надлишок. Значить, експериментами сьогодні там десь годинку більше експериментував, я підібрав, що сто двадцять шість вольт, то трохи напруга занизька. Я поставив сто тридцять діапазон. Ось зараз покажу. Де він тут? Погано знімати і показувати. От цих дві стрічки, це у нас діапазон нижня напруга і верхня напруга, при якій має працювати, так, це зарядка. Тобто, якщо напруга менше ста тридцяти вольт, то е, Arduino подає команду на той транзистор, так, що ну, коротше, зменшує скважність, так сказати. Відповідно, зменшується струм зарядки. Якщо напруга більше ста тридцяти трьох вольт, значить струм зарядки буде збільшуватись до тих пір, поки напруга не зайде в межі сто тридцять — сто тридцять три вольта. Я хотів там зробити сто двадцять шість, сто двадцять вісім вольт, щось таке, але м, тоді воно працює трохи нестабільно і буває часто завалює напругу м, через те, що е, інвертори реагують трохи так з запізненням е, на, на зміну зарядки. Так, тобто ми ну, струм зарядки збільшили, споживання збільшилось, і відповідно інвертори тоді починають більше виробляти електроенергії, але вони трошки за яким запізненням реагують на то. І через те, якщо, наприклад, опустилися ми до ста двадцяти восьми вольт, іначе при цьому вже й нормальний струм, все, вже максимальна ефективність, але е, так як інвертори ще не відреагували, напругу не просадили, програма опускається ще на один крок, і відповідно через то далі вже Е, йде провал напруги, да? Тоді вона там до ста вольт падає різко, і відповідно починає програма заново витягувати цю напругу, піднімати до, до заданої межі, заданого пору, ну, заданих діапазонів. І відповідно це так циклічно, трошки воно не дуже хорошо. Через те я м, взяв, що зробив? Вибрав діапазон, як я вже показував, сто тридцять — сто тридцять три вольта. Це трошечки вище, ніж е, напруга максимальної потужності, але е, ну, це буквально там на кілька відсотків потужності я не доберу з панелей. В принципі, не бачу в цьому нічого критичного. Краще нехай буде так, нехай воно собі просто працює стабільно. Так, значить що? Бачимо, собі вже стабільненько працює. Що воно? Побачило надлишки. Бачимо, чотири ампери зараз заливається. І стабільно бачимо там тридцять шість тридцять сім одиниць. Ну, це в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти це П В М регулюється. Відповідно, тримає напругу. От це в цьому стовпчику тримає напругу в діапазоні сто тридцять — сто тридцять три вольта. О, бачимо сто двадцять два, пішов провал. Та й, значить, щось включилося, е, мабуть, і споживання зросло, мабуть, холодильник. Що ми бачимо? Значить, П В М зменшилось, поки струм не впав до якогось там приділу, і напруга підросла до там сто тридцять шість вольт. І після того почав він далі знову збільшувати струм, таким чином, щоб дойти до ста тридцяти трьох вольт, ну, сто тридцять два. Ну, все, воно вже зайшло в діапазон практично. І далі в цьому діапазоні буде підтримувати. Тобто будь-яка зміна м, споживання е, відображається відразу ж, тобто напруга провалюється. Ну, відповідно, нагрузка ж на інвертор є. Він забирає, бачите, знов щось включилося. Е, може бути, що якась хмарка набігла, там зараз сонця немає, таке просто хмари густі, але там місцями з проясненнями. Ну, коротше, суть в тому, що будь-яка зміна напруги, ну, через споживання, відповідно, програма реагує на це і або збільшує, або зменшує струм зарядки. Так, в таких діапазонах, щоб от втримати напругу в межах сто тридцять — сто тридцять два вольта. В принципі, так воно й вдається. Регулює воно його, може, якщо побачу, зараз спробую прогортати. Бачимо, є в нас деякі місця, де е, по п'ять одиниць, так, збільшує, зменшує. А деякі місця є, що значно повільніше, наприклад, бачите, двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять три і вже по одній одиниці. Бачите, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Тобто, суть в тому, що чим далі від діапазону сто тридцять — сто тридцять три вольта, тим швидкість збільшення або зменшення струму зарядки більша.
Тобто спочатку, якщо ми бачимо, що напруга далеко від заданого діапазону, значить потрібно до нього максимально швидко до того діапазону приблизитись. Значить, тоді там по п'ять одиниць крок зміни кожних, кожних дві секунди, плюс п'ять одиниць, наприклад, або мінус п'ять одиниць. Якщо приближаємося до діапазону заданого, по п'ять одиниць вже нелогічно збільшувати або зменшувати, бо це, ну, п'ять одиниць це досить багато і може просто вийти так, що тут ми сто тридцять три там і, і одна десята, і плюс п'ять одиниць струм збільшився і вже стало сто двадцять дев'ять вольт. Тобто ми вже перескочили діапазон, пробігли. Ну, через те при приближенні до того діапазону, тут у нас от такі значення. Так, якщо від сто тридцять сім вольт і, ну, після ста тридцяти семи вольт все, що вище, крок п'ять одиниць. Від ста тридцяти семи до ста тридцяти п'яти крок три одиниці, якщо не помиляюсь. І від ста тридцяти п'яти до ста тридцяти трьох крок одна одиниця. Ну, відповідно, так само з нижньої сторони, тільки все в дзеркальному порядку. Тоді воно таким чином от підійшло до того, що воно більш-менш все працює адекватно. Також час затримки регулював, так думав, щоб воно швидше працювало. Але інвертор, як я вже казав, не встигає реагувати. Ну, якби то інвертор, лімітер, це все воно там не встигає реагувати так швидко. І через те напруга буває звалюється. То через те я тут підібрав діап... ну, оновлюється цей цикл через кожні дві секунди. Тобто дві секунди переміряли напругу, дивимося, там, чи приймати рішення там, піднімати напругу, чи опускати. От, можна було зробити більшу швидку дію, але тоді воно трохи працює нестабільно і буває, що часто звалюється напруга. А от з двома секундами, точніше ні, зараз не два, не дві секунди, мабуть, обманюю. Так, що у нас? Півтора тисячі секунд. Ой, півтора тисячі мілісекунд. Тобто це півтори секунди. Цього, в принципі, достатньо, воно працює собі стабільно. От зараз маємо прогортати, подивитися. Бачимо так, от десь там був провал якийсь, ну це щось було, включилося. І помалесенько наростає, наростає струм. Ну, точніше, це, це не струм, це одиниці шим контролера від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Це. При цьому струм там десь три-чотири ампера зараз. При двісті п'ятдесят п'ять одиниць це буде струм максимальний. Тобто <coughs> транзистор буде відкритий весь період часу. Ну, хто знає, як працює шим, це По суті, транзистор відкривається, закривається і регулюється е, струм е, тільки за рахунок того, за рахунок часу відкривання, закривання. Тобто нам треба більший струм, значить, транзистор відкривається на більший період і робить меншу паузу. Треба маленький струм, робить велику паузу і на маленький період відкривається. Працює він на частоті, якщо не помиляюсь, ну, близько одного кілогерца, там дев'ятсот з чимось стандартна частота в цього виходу п'ятого, п'ятого піна в Arduino, там дев'ятсот з чимось, ну, кому треба, той знає, там близько, близько одного кілогерца, тобто частота невелика і трохи цей он звук писклявий чути. Але я пробував збільшувати частоту там два-чотири кілогерца. Від того сильно не міняється, але трохи тоді набагато кривіше регулюється. Коротше, мені то не сподобалося. От на одному кілогерцу, в принципі, струм регулюється нормально, все як має бути. Так, бачимо, що там зменшилося. Зменшився струм. Це, мабуть, через те, що десь якась або щось включилося, або менше, менше сонця. От така от система. Да, її ще треба допрацьовувати, бо воно трошки ще криво працює, але буде часто, тоді допрацює. Десь трошки я в майстерні працював, прийшов на обід, трошки попрацював з цим. Думав, що все-таки сонце якесь з'явиться, щоб такі, ну, нормальні реальні надлишки були, але поки що немає. Тому тут повідключав лишні споживачі, так, щоб імітувати, що є надлишки. Ну, якщо там, наприклад, відключив, бойлер відключив, обігрівач, і там, бачите, щось провалилося напруга, це, мабуть, щось включилось було. Або просто десь напруга в мережі скакнула, через те там трошки споживання змінилося. Значить, я спробував відключати там споживачі зайві, так, тут, тут дійшов до споживання там сто там, ватт з копійками. Відповідно, з'явилися якісь там надлишки, там кілька десятків ватт. От воно тих кілька десятків ватт зливає. На що ми бачимо зараз? Струм два і два ампера. Тільки що бачив, був там один з копійками, бачите, один і дев'ять. Ну, два і два ампера це при двадцяти шести вольтах, це, умовно кажучи, там п'ятдесят ватт. п'ятдесят, шістдесят, шістдесят ватт нехай буде. Тобто це такі собі невеличкі там зовсім надлишки, але вони є. І, в принципі, деколи бувало, що і струм набагато менший був, там і нуль два, нуль три, там нуль п'ять ампера. Тобто навіть самі-самі мізерні надлишки, ну, все одно їх зливає акумулятор. В принципі, ну, мені подобається. Не знаю, як воно буде працювати в, в цьому діапазоні, бо є такий нюанс, що це шим регулювання, воно, наприклад, п'ятдесят відсотків Е, ну, це буде сто, сто двадцять п'ять одиниць, то це буде тоді не п'ятдесят відсотків, а десь там близько максимального струму. Якось воно так трошки нелінійно регулюється. Ну, тобто мені потрібно, щоб було нормальне сонце. <coughs> Після того я зможу його нормально від, відрегулювати, щоб воно приблизно у всьому діапазоні, залежність оцих струму від оцих одиниць була приблизно лінійна. Бо є такі нюанси, що воно буває, що нелінійна залежність. Але це для того, щоб це зробити, потрібно, потрібно нормальне сонце. Це колись пізніше дороблю. Головне, що тут програма, вона по суті вже працює там, і просто потрібно трошки підкоригувати. Да, хто хоче списати, <laughs> можете зараз сфокусуємося. Так. Можете свій код переписувати, якщо встигнете. Якщо цікаво. Ну або тут нічого складного. Тут перевіряється умова, там, якщо напруга більше такої, то, до речі, тут цифри оці трошки, ну, в коментарях вписані трошки неправильні, бо я спочатку писав на одне, а потім цифри вже підбирав, більше-менше, збільшував, зменшував, і воно трохи, тут трохи не треба позмінювати. Ну, це на суть не, на роботу ніяк не впливає. Це ж, хто знає, хто займається трошки програмуванням, то, то розуміє. Це, по суті, коментарі для, для своєї зручності роботи, щоб там, коли я там через місяць-другий захочу цю програму там змінити, щоб я не, не згадував, що це таке за рядок, що він тут, цей рядок взагалі робить. Ну, це досить таки просто. Тобто шим-регулятор, який з-, перевіряє напругу, якщо вона там більше такого тоді значення, значить, додає одиницю там до цього П В М. Та і все, в принципі, тут нічого такого складного. Кому цікаво, можете щось таке подібне і зробити. До, до речі, багато подібних регуляторів я і зустрічав. І на наших українськ-, українськомовних каналах, і на англомовних. Тобто це не, не щось там особливе. Вони є якби і з таким регулюванням струму, там зарядки і так далі. І також є варіант, ем, типа з регулювання, наприклад, е, димером, регулювання там температури тена. Ну, не температури, а потужності. Тобто вся суть та сама, тільки трошки пі-, підпиляти рашпилем програмку і, по суті, воно, е, запрацює і з, з димером. Тобто можна не, не, не в акумулятор скидати надлишки, а в якийсь там бойлер чи ще щось. До речі, можна і зробити так, щоб один цей самий контролер, так, одна плата Arduino керувала і е, скиданням в акумулятор, і скиданням в бойлер. Так? Коли, ну, при цим собі пріоритети виставити, і в залежності від напруги можна тоді змінювати пріоритет. Там, чи в бойлер заливаємо, чи, чи в акумулятор і так далі. Ну, в ідеалі ще додати контроль, на, контроль струму і напруги на акумуляторі, щоб бачити, коли заряджений повністю акумулятор. І тоді вже після того, там, наприклад, акумулятор зарядився, там зливаємо надлишки в бойлер через е, дімер. Таким чином можна максимально ефективно використовувати енергію. Хоча я такого швидше всього робити не буду, бо в мене бойлер там через дімер, ну, звичайний ручний, відрегульовує там на якийсь там третя частина потужності, там може трошки більше, ну, в районі там п'ятсот-шістсот ватт, його, в принципі, вистачає, щоб на цілий день нагрівся. Тому він собі там від розетки включений, і чи є сонце, чи немає, він собі гріється. А от вже акумулятор, то логічно заряджати, коли є сонце і його є надлишки. То я тому таку от зробив, так сказати, е, соплю такі от, да, зробив, <laughs> які контролюють весь процес замість мене, щоб я там не, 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 не тиця там автоматами включав, виключав. Да, ми там два автомати стоїть собі, можна включити там одну зарядку на пів кіловата, можна на кіловат, можна дві зразу, відповідно, залежно від, від сонця, наскільки воно яскраве. Але це трошки не дуже зручно через те, що там тут сонце є, включив, там, ну, надлишок є, там тут не, не використовується енергія, включив, заряджається. Тут е, щось там змінилося, десь хмарка надбігла, сонце сховалося, воно таки далі заряджається, але вже, за, вже з мережі. Ну, в принципі, ну, не, не, не зовсім цікаво такий варіант, але от вже коли зробив цю автоматизацію, то воно трошки якби буде правильніше. Та от сьогодні хмар, ну, немає там нічого, там під час експериментів, от, здається, десь п'ять з копійками відсотків, там, я не пам'ятаю, було шістдесят вісім чи що, чи шістдесят сім, щось таке було. п'ять відсотків підзарядилося. Да? По суті, там надлишків ніяк таких і немає, там от, бачимо, там один і сім ампера струм, малесенький. Десь колись там до вісім, до десяти там піднімався трошки якесь сонце більш активніше, мабуть, через хмари пробивалося. Зараз взагалі, бачимо, надлишків практично немає. Так, П В М вісім одиниць. Фокусуйся. Так, ну це ж взагалі мало. З двохсот п'ятдесяти п'яти це вісім одиниць. До півтора ампера струм зарядки йде зараз. Але півтора ампера, але все-таки воно заряджається. Буде якесь сонце, воно відповідно буде трошки краще. Значить, в принципі, що мав показати, показав. Воно це все буде допрацьовуватися, все. Трохи буде, можливо, програма допрацьовуватись. Трохи саму схему дороблю, бо я хочу таке, як я вам казав, Оцю от платку мікроскопічну, так, яка по суті регулює струм, е, взяти її. Зараз хочу показати вам її з другої сторони, хто не бачив. Так. Тобто транзистор, оптопара, все дуже просто. Хочу цю платку продублювати ще одною, там в мене ж їх є дві штуки. Е, якщо воно так буде, не буде конфліктувати одна з другою, то в принципі цим самим я збільшу струм і йому підключу цей верхній блок. Він тихенько працює, він, ну, мені подобається більше, на кіловат він до тридцяти п'яти ампер може заряджати. А ця от платка, до речі, транзистор там на сто шістдесят один ампер заявлено, але от при двадцяти амперах він вже так досить серйозно гріється. Можливо, там якщо якийсь радіатор, вентилятор поставити, то тоді воно не там не буде грілося, але ну, на, на цю маленьку платку ще вішати вентилятор, то зовсім смішно. То я поставлю цих дві платки і, е, можливо, я так вже собі думав, або я їх закріплю на, на корпус, так, щоб вони тепло на корпус відводилося. Ну, чи на цей, чи на, на цей корпус, без різниці. На саме холодне місце десь закріплю, та й буде, в принципі, нормально. Або якийсь радіатор на них вчеплю, там якусь пластину алюмінієву, там як пачка сірників розміром, і, в принципі, там тепло трохи відведе. А так як дає дві штуки, то, в принципі, воно мало би працювати. Це трошки з часом я буду модернізувати, допилювати його рашпилем, все, бо воно трохи так, ну, поки що так в експериментальному такому варіанті. Ну, це єдине, що мені не подобається, воно трошки пищить. Зараз, якщо прислухається поблизості. Зараз не чути, через те, що надлишків, по суті, немає. Будуть якісь надлишки, ну зараз. Ні, не хоче. Ну, коротше, повірте, воно там на частоті один кілогерц собі пищить. Це так собі варіант не дуже, воно мені подобається через це, але, в принципі, відстань там два метри його вже не чути взагалі. То, в принципі, не страшно. Так, бачимо, напруга провалилася. Шим нуль. Тобто струм ніякий не береться. Ну, це зараз споживання виросло, а сонця немає. Тому таке от напруга провалюється. До речі, ще я хотів від цього ж самого контролера подати дані на, на той другий, який біля інверторів, для того, щоб він оцих провалів не, не робив, щоб коригував дані інверторам, відправляв трошки занижені, щоб напруга піднімалася до ста двадцяти шести, там ста двадцяти восьми, але я дивлюся, що воно трошки працює не супер швидко і швидше всього воно трошки то буде ідея так собі, воно буде конфліктувати. Хоча м- треба обдумати, як його там нормальну програму написати, і можливо воно в принципі не буде конфліктувати, не знаю. Пізніше, можливо, це ще зроблю.
Поки що от воно так. Мені то, що я хотів зробити, то, то і зробив, в принципі. Заряджаю акумулятор. Коли є надлишки, тоді заряджаю. От бачите, зараз все, по нулях струм. Через те, що надлишків немає, а і немає їх через те, що от сто дев'яносто два вати споживання. І от по п'ятдесят-шістдесят ват е, сонце вдає. Тобто занадто мало, не вистачає. Через те воно й таке пішов ноль. Якщо зараз, наприклад, щось я відключу, щоб нам таке відключити. Так, виключимо, наприклад, холодильники повідключалися. Так, дивимося, так, споживання впало, але вже зразу росте. Тут бачимо, так, струм збільшується. Дивимося сюди по напрузі, що в нас робиться. Так, напруга у нас тримається в діапазоні. О, воно якраз так швиденько вийшло, бо коли там було сонце трохи активніше, там триста-чотириста ват була генерація, тоді воно е, набагато довше виходило до, до цього, до цього діапазону. Я зробив так, щоб доповільно, щоб не, не сильно не завалював напругу різко. І воно тримає. Так, сто тридцять чотири вольта. Ну це трохи там напруга е, відрізняється від, від реальної, ну, на, на цьому екранчику. Там десь на один вольт, і відповідно там теж трошки криво міряє, там не хотіли тими коефіцієнтами доводити до ідеалу. Там немає такої значення великого, бачимо, собі тримає в такому собі діапазоні. Що напругу не завалює. Ну, виходить, по суті, напруга дійшла до ста тридцяти вольт, ну і починає там її коригувати так струм, щоб напруга не впала нижче. Тобто ловить, по суті, щось близько до максимальної потужності. Бо якщо от зараз, допустимо, включимо якийсь споживачів, бачимо там, що п'ятдесят вісім, сімдесят ватт коливається, да? І зараз включаємо якогось споживача, напруга завалилася, і все. Вже генерація менша. Вже з більшими коливаннями, але вона в загальному менша. Тобто сам контролер в інверторі, він не, не чітко витягує максимальну точку потужності на таких малих потужностях. От вже коли там п'ятсот-сімсот ватт і вище, тоді вже нормально. А от на таких маленьких потужностях він завалює постійно напругу. От, виключив споживання. Так, бачимо. Зразу пішла зарядка. Так от відключимо зараз заряд. Раз, відключили зарядний пристрій. <coughs> Це у нас там щось працює. Можливо, десь якась лампочка. А, може, скоріше всього, зарядка ноутбука. Тобто споживання дуже малесеньке. Так, включаємо зарядку акумулятора. І пішло до гори.
Так, щойно, бачите, піднялося до гори споживанням, потім бачу, спустилося. Видно, щось якесь десь пройшла якесь таке прояснення трохи було між хмарами. І а зараз, видно, знов сховалося сонце. І що ми бачимо? Напруга сто тридцять один вольт, сто тридцять. Тут трошки вища. На цьому інверторі напруга завжди трошки вища. То, ну, цим самим регулятором я коли регулював, вийшло так, що на цьому трошечки нижче, там не сильно відрізняється, але чуть-чуть. І от якраз це стало мені зараз корисно <coughs> через те, що я напругу контролюю, бачите, по цьому, по цьому інвертору. Це і сам по собі вже хвостом за цим під, під, підтягується. Тобто, якщо на цьому напруга провалилася, вона на цьому провалиться, але коли на цьому ми напругу піднімемо до, до потрібної, то на цьому вона трошечки вища і вона точно підніметься. Так само, як ми опустили напругу до ста тридцяти вольт, то на цьому вона там трошечки більше і, і він точно не провалиться сам по собі, цей, що зліва. Через це от трошки різниця в напрузі, вона мені якраз тут зіграла на руку і стала корисною штукою. В принципі, отак якось воно працює. Значить, будемо далі допрацьовувати, ще такого самого хочу екранчика туди поставити, а може оцього туди перенесу, щоб бачити, там, яка напруга, яке це, там, поки його все нормально настрою, щоб воно собі можна було спостерігати, як воно працює, чого йому бракує, чого воно, може там щось треба буде змінювати. <coughs> Значить, на цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. В кого якісь є ідеї, можете пропонувати. У кого є питання, також можете питати. Чим зможу, допоможу. Всім гарного дня.